Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіака на місяць лютий. І це будуть тільці. Подивимося прогноз на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимося для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. І для тих, хто працює. Дивіться, у вас робота не вдома, у некоторых тільців. Ви їздите на роботу. У вас робота в одному місті, а ви живете на іншому місті. Ви все для цього робите, щоб працювати поруч з домом. Ви навчаєтеся, ви стараєтеся все для того, щоб ваше життя стало кращим. Ще ваше на роботі ви на даний час можете бути як вдома або на роботі. У вас поїздка постійна, це важка у вас дорога, ви їздите, но спілкування там є, друзі є, ви все-таки спілкуєтеся, колектив, ну, качелі є невеликі, ну прям таких великих конфліктів у вас в этом місяці не буде. Для вас краще зробити невелику паузу для себе, перепочинок. Така місяць буде для вас не важким і не легким. Він більш для вас буде нейтральним в роботі. Ви, як знаєте, на роботі себе відчуваєте як одинокими, як ізгоями. Ви, як, знаєте, як будто вас недооцінюють на роботі, і вам потрібно дуже сильно вимагають від вас великі вимоги на роботі, тому що карта вказує, що вимоги більш, чим на самом деле ви повинні це робити. Вимагають від вас великих відповідальностей, знання вимагають, но не платять вам стільки, скільки ви на самом деле заробляєте на цій роботі. Будуть ще на роботі неясні ситуації, не старайтесь їх дізнатися, це вас не касається, воно потім ви десь щось почуєте, узнаєте. Це більше стосується сплетен, конкуренції. Ще у вас на роботі можуть бути невеликі конфлікти, я вже про них вам казала.
І для тих, хто в пошуках роботи, для вас буде важко знайти роботу. Це більш, знаєте, така буде робота не долговременна, або це робота, ви шукаєте не там. Вам потрібно її пошукати не поруч з домом, а подалі від дому. Може бути командировки якісь. Якщо ви хочете біля дому, то цей місяць для вас не є вдалим. Відносини. Ваші відносини. Для тих, хто в бракі, а потім подивимося для тих, хто в пошуках відносин. Для тих, хто в бракі. Ну, в бракі у вас є невеликі конфлікти по поводу нових возможностей, нових реалізацій. Ваша друга половинка трішечки вас не підтримує. І вам потрібно постійно робити невеликі вибори, тому що ви хочете все як почати заново, як обнулитися. А ваша друга половинка вам до цього не дає, вона конфліктує. І ще у вас є в сім'ї ревнощі. Великі ревності, ви заходите в этих ревностях в тупик, потому що вони і є тупиковые. А зради в вашій родині немає, а друга половинка вас іноді обвиняє в этом. Ну, тому що я бачу, ви їздите в командировки, естественно, будуть такі конфлікти у вас. І постійно доказують, що ви ніде там не бігаєте, це дуже важко для вас розповідати. І вам ще потрібно буде зробити вибір, тому що є третій у вашій родині, який нашоптує, це може бути хтось із батьків, мама, або теща, або свекруха, це з якої сторони подивитися. І там постійно незадоволений, нашоптують, і за цього теж є конфлікти, вам потрібно обирати або з тою людиною, з якою ви живете, або ту людину а, батьків вибирати. Це вам уже вибирати, тому що ви знаходитесь в тупике в этом плані. Для тих, хто в пошуках відносин, ви прям таких відносин не знайдете. А якщо ви вже знайшли, то ви в цих відносинах не одні. Є іще хтось, і ця людина не може обрати, тому що вона постійно в тупике. Вона вам зраджує, якщо ці відносини в течение трьох місяців. Ця людина вам зраджує. Вона постійно, або він колебається, кого ж мені обрати. А для тих, хто ще в пошуках, це невдалий місяць, ви відносини не знайдете. Ваше здоров'я.
І ваше здоров'я. Ви знаєте, ви мучаєтеся зі спиною. Спина у вас болить і постійно вона вас тривожить. Вам на це звернути потрібно увагу, щоб вона не дала більш сильнішого воспалення. Можуть беспокоить давление і головні болі. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі!